Чи знаєте ви, що таке прощення? Це не слабкість, це сила. Прощення — це коли я забираю назад усе, що вкладала в стосунки. Свою енергію, час, любов, турботи, мрії, надії я повертаю собі. І моє серце стає вільним. Але важливо, коли я прощаю з образою чи злістю, я знову потрапляю в залежність. Тому зріла душа прощає інакше, з усвідомленням, з подякою і з рішенням відпустити. У Святому Письмі сказано у посланням до Єфесян, розділ 4, вірш 31. Усяке роздратування, і гнів, і крик, і лють, і лайка нехай будуть забрані від вас разом з усякою злобою. Будьте ж один до одного добрі, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив нам. Для зрілість – це три кроки. Зупинити те, що руйнує тебе, і більше не дозволяти собою користуватися. Повернути собі свої сили і свої ресурси, любов, ідеї, час, які були вкрадені. Простити і відпустити. Закрити цю історію, щоб почати нову. Чи є у вашому житті хтось, кого ви досі носите з біллю у серці? Чи готові ви сьогодні зробити крок і відпустити? Чи готові ви сьогодні зробити крок до свободи і віддати це Богові? Бо прощення – це не про інфантильність, це про силу. Це про здатність закрити двері там, де історія завершена.